Дорогі браття і сестри, перед тим, як ми з вами почнемо аналізувати дев'яностий псалом, хотілося б першочергово відповісти на питання, чому ми також зустрічаємо даний псалом під номером дев'яносто один. Різниця у нумерації псалмів між різними джерелами зумовлена відмінностями у традиціях перекладу та передачі тексту псалтиря, зокрема, між двома основними канонами – масоретським текстом, єврейська традиція, та септугіантою, грецьким перекладом. Основна різниця у нумерації залежить від способу поділу та об'єднання псалмів. У масоретському тексті, який є базовим для сучасної рабинічної традиції, псалми дев'ятий і десятий розглядаються як окремі, тоді як у Септугіанті вони об'єднані. Цей поділ утворює різницю, зокрема для псалма, відомого в протестантських бібліях як Псалом дев'яносто один. У грецькій традиції він залишається псалмом дев'яностим. Православна церква надає перевагу Септугіанті, тоді як католицька, відповідно до сучасних текстів, може спиратись на масоретський канон. Протестанти, в свою чергу, частіше дотримуються нумерації єврейської традиції. Загалом, обидві нумерації визначаються як правильні у своїх релігійних контекстах, і тому часто псалми узгоджують з подвійним записом дев'яносто дев'яносто один. Отже, дорогі брати і сестри, дев'яностий псалом. Цей е, псалом є центральним текстом біблійного псалтиря, який надає багатий матеріал для богословських роздумів. Його тексти торкаються фундаментальних питань людського буття, а саме захисту, віри, спасіння та відносин між Богом і людиною. Традиція приписує авторство псалмів царю Давиду, однак у випадку дев'яностого псалма існує версія, що його автором міг бути Мойсей. Це припущення ґрунтується на його стилі та богословському наповненні, що нагадує біблійний текст П'ятикнижжя.
В часи написання цього псалма ізраїльський народ перебував у постійній боротьбі з ворогами, а також із внутрішніми викликами віри. Тому текст слугував не лише молитвою, а і засобом консолідації спільноти в умовах невизначеності та страху. Умовно, Псалом дев'яностий можна поділити на три базових частини. Перша частина – початковий заклик до віри, вірші один два. Псалом відкривається проголошенням Божої допомоги та захисту. Хто живе під покровом Всевишнього, той перебуватиме в тіні Всемогутнього, і говорить Господові: Ти мій притулок, моя твердиня, мій Бог, на якого покладаю надію. Цей початок є ключовим для богословського розуміння псалма. Він встановлює стосунки між Богом і людиною, як стосунки довіри та любові. Поняття притулок та твердиня у біблійній традиції є символами безпеки та надійності. Друга центральна частина даного псалма – вірші три тринадцять. Захист Бога. У цій частині тексту використовується багата метафорика, яка ілюструє, як Бог охороняє праведника від небезпек. Бо Він спасе тебе від сіті ловця і від пошесті згубної. Плечима своїми Він закриє тебе, і під тінню крил його ти надієшся. Тут ми бачимо образ Бога як птаха, що охороняє своїх пташенят. Цей образ демонструє не лише силу, але і ніжність Божого захисту. Окремої уваги заслуговує згадка про ангелів. Бо він накаже ангелам своїм, щоб охороняли тебе на всіх шляхах твоїх. Ангели виступають посередниками між Богом і людиною, забезпечуючи постійну присутність Божого захисту. У християнській традиції цей текст став основою для формування віри в ангелів-охоронців. Третя частина – це заключні Божі обітниці, вірші чотирнадцять шістнадцять.
Ця частина містить пряме звернення Бога, що завершує псалом словами обіцянки. Він закличе до мене, і я почую його, я з ним у скорботі, я визволю його і прославлю його. Бог тут виступає не лише як захисник, але і як той, хто обіцяє винагороду та вічне життя тим, хто йому вірний. Ці слова підкреслюють есхатологічний вимір тексту, оскільки мова йде не лише про земний, але і про вічний захист. Центральним посланням псалма є те, що безпека і порятунок людини залежать виключно від Бога. Людська слабкість компенсується Божою силою, яка проявляється як у фізичному, так і в духовному захисті. Богословське значення ангелів у цьому тексті наголошує на тому, що Божа турбота реалізується через видимі і невидимі посередники. Це підкреслює ідею співпраці Божого світу з людським. Довіра до Бога постає як умова отримання його захисту. У біблійній традиції віра є не лише емоційним станом, але і актом вільного вибору, який визначає стосунки людини з Творцем. Християнська традиція широко використовує цей псалом у богослужбових практиках. Він є частиною молитовного правила, читається під час кризових ситуацій і входить до обрядів екзорцизму та освячення домівок. Його також читають як засіб духовного захисту, зокрема в часи небезпек і загроз. У деяких традиціях його слова використовувалися для захисту від злих духів, природних катаклізмів та хвороб. У середньовіччі його нерідко переписували на амулети або носили при собі як охоронний текст. Деякі дослідники звертають увагу на повторення числа сім у структурі псалма.
Це число в біблійній традиції символізує повноту і довершеність. Наприклад, у тексті згадується сім різних небезпек, від яких захищає Бог: сітка ловця, пошесть, страх уночі, стріли вдень, чума та моровиця. У Новому Заповіті диявол також цитує дев'яностий псалом, спокушаючи Ісуса в пустелі. Це підкреслює центральну роль псалма у християнській богословській традиції, адже сам Ісус демонструє його правильне тлумачення. Сьогодні дев'яностий псалом часто використовується у військових капеланів, особливо під час бойових дій. Його читають як молитву за захист солдатів, а також для духовного підкріплення у складних обставинах. дев'яностий псалом є не лише молитвою, а й глибоким богословським текстом, який розкриває природу відносин між Богом і людиною. Він нагадує про Божу присутність у житті кожного, закликає до довіри і обіцяє захист тим, хто звертається до Всевишнього. Його літературна краса і богословська глибина роблять цей текст джерелом духовного натхнення для віруючих усіх часів. Дорогі браття і сестри, дозвольте продемонструвати вам три різних варіанти перекладу дев'яностого псалма українською мовою. Митрополит Іларіон. Світське ім'я Іван Огієнко. Псалом дев'яностий. Хто живе під покровом Всевишнього, хто в тіні Всемогутнього мешкає, той скаже до Господа: охорона моя та твердине моя, Боже мій, я надіюсь на нього. Бо Він тебе вирве із тенет птахолова, з моровиці згубної, Він пером своїм вкриє тебе, і під крильми його заховаєшся ти. Щит та лук його правда.
Не будеш боятися страху нічного, ані стріли, що вдень пролітає, ані зарази, що в темряві ходить, ані моровиці, що нищить опівдні. Впаде тисяча збоку від тебе і десять тисяч праворуч від тебе, до тебе ж не дійде. Тільки своїми очима подивишся і заплату безбожним побачиш. Бо Господа, охорону мою, Всевишнього ти учинив за своє пристановище. Тебе зло не спіткає, і до намету твого вдар не наблизиться, бо своїм ангелам він накаже про тебе, щоб тебе пильнували на всіх дорогах твоїх. На руках вони будуть носити тебе, щоб не вдарив об камінь своєї ноги. На лева й вужа ти наступиш, левчука і крокодила ти будеш топтати. Що бажав він мене, то його збережу, зроблю його сильним, бо знає ім'я моє він. Як він мене кликатиме, то тому й відповім, я з ним буду в недолі, врятую його та прославлю його, і довгістю днів я насичу його, і він бачити буде спасіння моє. Амінь. Митрополит Софроній. Світське ім'я Дмитро Дмитрук. Псалом дев'яностий. Хто живе з допомогою Всевишнього, той під покровом Бога Небесного оселиться. Каже він до Господа: захисник мій і прихисток мій, Бог мій, і я надіюсь на тебе. Він врятує тебе від сітки ловця і від слів бунтарних. Плечима своїми він захистить тебе, і під крилом його ти надійно спочиватимеш. Зброєю твоєю буде істина його. Не побоїшся страху нічного, стріли, що летить удень, істоти, яка ходить у темряві, недуги і біса полуденного. Впаде біля тебе тисяча, і тьма праворуч тебе, але до тебе не наблизиться.
Тільки очима твоїми будеш дивитися і покарання грішників бачитимеш. Так як ти сказав: Господь надія моя, Всевишнього обрав ти прихистком твоїм. Не прийде до тебе зло, і біда не наблизиться до оселі твоєї, так як він ангелам своїм звелить охороняти тебе на всіх шляхах твоїх. На руках вони понесуть тебе, щоб ніколи нога твоя не спіткнулася об камінь. На гаспида й Василиска ти наступатимеш і потопчеш лева і дракона. Якщо надіється на мене, я визволю його і захищу його, так як пізнав ім'я моє. Буде кликати мене, я почую його, буду з ним у скорботі, визволю його і прославлю його, довгим життям обдарую його і явлю йому спасіння моє. Амінь. Доктор богослов'я отець Рафаїл Турконяк. Псалом дев'яносто перший. Хто живе під покровом Всевишнього, той перебуватиме у тіні Всемогутнього. І говорить Господові: Ти мій притулок, моя твердиня, мій Бог, на якого покладаю надію. Він убереже тебе від розставленої пастки і від згубної пошесті. Своїм оперенням Він закриє тебе, тому під його крилами ти будеш у безпеці. Його істина – твій щит і зброя. Ти не злякаєшся нічного страхіття, ні стріли, що пролітає вдень, ані чуми, що підкрадається в темряві, ні моровиці, що сіє смерть опівдні. Хоча б тисячі біля тебе падали, і навіть десятки тисяч праворуч від тебе, однак тебе не зачепить. Ти лише будеш дивитися своїми очима, споглядаючи відплату нечестивим.
Адже ти сказав: Господь мій притулок, Всевишнього зробив ти своєю фортецею. Тому тебе не спіткає жодне лихо, і нещастя не наблизиться до твого житла. Адже своїм ангелам він накаже про тебе, аби берегли тебе на всіх твоїх дорогах. Вони на руках понесуть тебе, щоб ти не спіткнувся об камінь своєю ногою. Наступиш на лева і змію, топтатимеш молодого левчука й гадюку. Він мене полюбив, і я його врятую, прославлю його, бо він сповідує ім'я моє. Покличе він до мене, і я дам йому відповідь. Я буду з ним у нещасті, визволю і прославлю його, і насичу його довгим віком, і явлю йому своє спасіння. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Алелуя, алелуя, алелуя! Слава тобі, Боже! Алелуя, алелуя, алелуя! Слава тобі, Боже! Алелуя, алелуя, алелуя! Слава тобі, Боже!